Сценічна містерія за кобзарем. Так неординарно відзначили річницю від дня народження Шевченка місцеві студенти. Від традиційних читань, молебнів пам'яті та звичних вже концертів вирішили відмовитися. Натомість літературно-музичне дійство на тему сьогодення. Завжди актуальні вірші пророка доповнили музикою та поєднали з балетом.
Ми більш осучаснили захід, зробили його не як традиційно роблять шаровари, і, і тільки пісні, і тільки поезія Шевченка. Весь час звертання до Тараса. Ти чуєш, Тарасе, у нас ось таке. Ми ось маємо таке в державі. А що ти на це сказав би, як пророк України? І Шевченко, от якщо просліджувати історію, він для будь-якої влади невигідний, тому що Шевченко надзвичайно любив Україну і свій народ.
Вона розповідає про реалії сучасності. Він апелює пророчими словами із минулого. Місток через два століття збудували на основі діалогу між матір'ю Україною та поетом, образ якого і став ключовим у театралізованому видиві. Шевченко не міф і не легенда, прагнули сказати студенти, а передусім людина, хоча й геніальна.
Досить часто ми говоримо багато про Тараса Шевченка, але нам дуже важко уявити його живою людиною. Але сьогодні ці такої завдання не стояло, хочеться показати його як носія ідей. Якщо вчитатися в його рядки, то досить часто можна побачити крилаті цитати, такі як «Обніміться, брати мої, молю вас, благаю», «Нема на світі України, немає другого Дніпра, ви претеся на чужину», ну і так далі. І в нього правди зараз, можливо, набагато більше, ніж всіх сучасних політиків, тому його треба уважно читати.
Аби Шевченкові слова таки дісталися сердець глядачів, фінал сценічного дійства залишили відкритим для роздумів. Однак мораль його незмінна – все та ж заповітна любов до рідної землі.